Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити рулет собі. Необикновенний. Ну, в общем, в процесі я покажу, що я буду робити. І хочу заварити крем. Так, у мене тут 350 мл молока. Загальна кількість молока пів літри. Я ставлю її на огонь. В чашці в мене і висипаю 100 грам цукру. От. Тепер у чашці в мене 37 грам кукурудзяного крохмалю і 150 мл молочка. Це все я зараз розмішую легенько так, поки в нас дійде до кипіння молоко. Ми це розмішаємо. І тоді заваримо нашу основу для крему без яйця. Мені подобається цей крем дуже. Він, виходить, такий ніжний, хороший. Ось так розмішую. І тепер чекаю, поки закипить молочко. Вірніше, воно не закипить, а дійде до кипіння. І будемо виливати тоді цю нашу суміш. І так, молочко наше дійшло до кипіння. Тепер я сюди виливаю суміш, гарно розколочую крохмаль і наливаю сюди отак суміш. Отак. О. І тепер ставлю знову на огонь. І як закипить, буквально пару хвилин, щоб воно трохи проварилося, щоб проварився крохмаль. Так ось. Видно. Починає підкиплювати. Зараз почне густіть. Треба помішувати, щоб воно не було таке грудкувате.
Ось вже загускає, по боках булькає. Ось так. І так, заварився наш крем. Я вже його виключила, ось такий він получився. Він постоє, загускне зараз. Ось такий. Покипів він там одну хвилину, аби що покипів крохмаль. І так, тепер беру миску, там, де буде прохоложатися наш крем. Висипаю сюди. Бачите, ніде нічого, все нормально, не пригоріло. Трошки там збоку перехватило, ну то не страшне. Так, і тепер накриваю в контакт пленкою. І поставлю, хай вичихає. Так. Поки я спечу рулет, приготовлю, поки спечу, воно прохолоне. Зараз не дуже жарко, винесу на вулицю і хай воно собі прохолоняє. І так, накришила я яблук ось такими тими. Можна було натерти на тертушку, але я накришила, приготувала листик, заслала пергаментом його. І сюди отак відправляю яблука. Розподіляю рівномірно по листику. Можна крупніше, можна і не крупніше, як виходить. Вони запечуться там усередині. І буде так, як треба. У мене там осталося яблука, понадгнивали трохи. Треба десь їх діти. Ну, я вирішила то таке, щось таке придумати. Так, далі що в мене? Далі в мене тут 7 білків і 7 жовтків. Добавлю зараз трошки соли. Буквально отак. На кінчику ложки. І буду збивати білки. Збиватиму білки і додаватиму цукор. Цукор буду додавати по одній столовій ложці. Значить, 7 столових ложок буде цукру. Борошна буду додавати менше. Тоді, як зіб'ю вже, тоді покажу.
І так, збила я білки і збила я жовтки. Ось таку пінку. Як бачите, білки плотні. І тепер сюди відправляю я наші жовтки збиті. Ось так. Угу. Так, все. Відправила жовтки. І тепер гарно все це перемішую. Легенько, так, гарненько перемішую. Воно ще зробиться трошки рідшеньке, перемішається. Яйця домашні, жовтки жовті, гарні. Так ось перемішуємо, щоб не було у нас крупинок таких. Легенько перемішуємо, щоб розмішався, поєднався білок із жовтком. Хорошо. Бачите, поєднується все. Так. І тепер я відділяю ось так десь, можна навіть ще трошки, відділяю цієї маси. Для чого зараз покажу. Так, тепер сюди я добавлю десь приблизно 5 столових ложок борошна. Борошно просіяне. Не 7, так як обично у бисквіт, а 5. 2, 3, 4 і 5. Для чого? Щоб трошки було рідкіше тісто. І добавлю десь приблизно Чайну ложечку, таку неповну, розпушувача. Можливо, хто не додає, можливо, хто додає, ну, я додаю. І тепер оце все теж так вимішую. Вже не буду вас томити. І так, вимісила я тісто наше. Ось таке, бачите, воно получилося у нас. Пухкеньке, гарненьке. І тепер беру, це відставляю поки, беру наш листик. Ось так. І розподіляю все на листик. Вимісила. Ось так. Розподіляю на листик і розрівняю. Ось так. Висипаю. Як кажуть, не наївся, не налижешся. О, так. І так, розподіляємо по листикові наш тісто. Так, о. Ось так. Гарно розподіляємо. Рівномірно, щоб було. Ну, якщо не вийде рівномірно, ну приблизно десь так. Рівномірно. Так. Дайте ложку яку-небудь. Так. Тепер далі що? У нас тут залишила я трохи тіста і добавлю десь столову ложку сюди крохмалю. Суміш наша без борошна. Ось так додаємо приблизно. Точно столову ложку какао. Все це розмішую. Отак.
Какао у нас служить вмісто борошна. Можна використовувати і так. Можна й темніше зробити трошки. Ну, хай буде таке. Так, далі що беру я кульок. Так. Ставляю у стаканчик отак і відправляю сюди тісто наше у кульок. Я думаю, ви вже здогадалися, для чого це я так роблю. Ну, хто здогадався, той молодець, хто ні, дивіться далі, що я буду робити. Так, далі що у нас? Беремо кульок. Ось так. Підсуваємо, зрізаємо кінчик. Можна широко, можна не широко. І отак малюємо по йому. Якраз буде те, що треба. Так. О. Духовка в мене нагрілася до 180 градусів. І я зараз відправляю його туди випікатися хвилин на 30-35. Ну, коротше, до сухої шпажки. Як спечеться, тоді покажу. І так, друзі, спікся наш рулет, як бачите, ось такий він получився. Дивіться, м'ягесенький, пухкесенький. Такий. І зараз можна його скрутити, можна скручувати, можна не скручувати. Все залежить від того, як і хто хоче. Ну, я зараз попробую скрутити його. От.
Він може і так не скручуватися. Зараз я попробую перевернути його. Ось так. Опа. Есть. Дивіться. Все нормально тут. Підпеклося. Ось так трошки репну, трошки підсушене там було, але нічого страшного. Ось так, все. І хай він остигає. Як вичихне, тоді будемо його наповнювати ми кремом. Крем зробимо і будемо наповнювати. І так, друзі, пройшов час, наша маса охолонула. Як бачите, ось така вона у нас є. Бачите, відділяється. І зараз я буду збивати масло. Масло в мене тут 250 грам. Збиватиму до білої такої маси трошки. Зараз трошки зб'ю, щоб не гарчать, не це. І тоді будемо додавати, у три етапи будемо додавати нашу суміш. І так, збила я масло, ось таке воно вийшло. І тепер буду додавати сюди суміш у три етапи, гарно пробиваючи. Все це кімнатної температури, так як маса, так і масло однакової температури. І так, крем я збила. Ось такий він у нас получився. Як бачите, гарненький. Дивіться, який ніжний такий, воздушний получився крем. Ось такий. І зараз будемо намазувати наш рулет. Беру ось так наш рулет, я його розкрутила. І тепер накладаю сюди крем. Накладаємо крем і розрівнюємо його так по всьому нашому коржеві. Ось так.
Добавляємо ще. І розрівнюємо. Так ось. Гарно розрівнюємо. Зараз розрівняю тоді. І так, перемастила я наш рулет, і тепер будемо так його акуратно скручувати. Ось так. О. Ось так. О. Скрутили. Ось такий він у нас получився. Ось такий. Зараз ми його розріжемо і подивимося, який він там получився усередині. Йому треба, звісно, застить. Ну, ми його трошки зараз тут по боках підправимо, замажемо кремом. О, ось так, так. І тепер я зараз візьму ножика і розріжемо його, подивимося, що там у нас вийшло всередині. М'ягкенький, пухкенький. Ось такий получився всередині. І смачненький. І цей теж такий, бачите, ну, трошки такий він. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.